Вітаю глядачів каналу «Телебачення Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску дивіться про такі події. Як проходять жнива на Шосткинщині? Мешканці будинку по вулиці Короленко, 47 б'ють на сполох. Їм вже не під силу вирішити багаторічні комунальні проблеми. За керування в нетверезому стані водіям загрожують захмарні штрафи. У Шосткинському районі повним ходом йдуть жнива. Комплекс збиральних робіт, розпочатий у другій декаді липня, незабаром наблизиться до свого завершення. Аграрними підприємствами усіх форм власності вже оброблено близько 60% від усієї площі ранніх зернових. На сьогодні показник середньої врожайності озимих досить високий, незважаючи на липневі циклони, які значно вплинули на якість зерна. Подробиці в сюжеті Марини Шумейко.
Цьогоріч жнива на Шосткинщині розпочались 15 липня. Аграріями оброблено вже 60% від загальної площі ранніх зернових, яка становить близько 15 тисяч гектарів, говорить Людмила Воронець, начальник управління агропромислового розвитку Шосткинської райдержадміністрації.
Повністю завершили наші господарства збирати озиму пшеницю. Середня врожайність по району складає 42 центнера з гектара. Якщо брати наші райони нашої області, другі райони, то в середньому врожайність озимої пшениці в цьому році склала, я хочу акцентувати увагу, 42,9 центнера з гектара. Так що наш район, я думаю, не в поганому, в гарних числах іде, 42, 45 десь іде врожайність. Це непоганий показник для нас, хоч ми також, наш район попав під ті погодні умови, під той циклон, який проходив, і він також повпливав.
Несприятливі погодні умови зі зливами значно вплинули на якість зерна. За попередніми даними, від 50 до 60% непридатних для хлібовипікання зернових піде на фураж. Але навіть попри це все ж таки можна казати, що врожайність цього року буде на рівні минулорічної.
Є ділянки, на яких до 60 центнерів з гектара отримали, є 58 центнерів з гектара. Ну а в середньому така урожайність, тому що господарства, які на нашій вітчизняній селекції отримали десь по 25, по 27 до 30 центнерів з гектара. Так як я вже сказала, вже 26,5 тисяч на озимій пшениці маємо. По програмі соціально-економічного розвитку ми майже виходимо на валове виробництво, що було заплановано. Очікуване валове виробництво майже 100 тисяч тонн планувалось в господарствах.
Агрогосподарства розпочали збирання озимого жита, оброблено вже більше 800 гектарів, а це складає приблизно 10% від загальної площі. Середня врожайність його становить більше 30 центнерів на гектар. Цьогоріч безперебійній роботі аграріїв сприяє стабільна ціна на паливно-мастильні матеріали. Акцентує увагу Людмила Миколаївна.
В цьому році на паливо-мастильні матеріали скачку в цінах не було, так як було, ви знаєте, в тому році.
Був великий скачок, тільки розпочали збиральні роботи і посів озимих, зразу по моніторингу скачок на паливомастильні. Десь 85% паливомастильних матеріалів було заготовлено ще до початку збиральних, тому таких проблем із паливомастильними матеріалами не було в господарствах.
Для того, щоб своєчасно завершити жнива, потрібна якісна техніка. Аби надолужити час після проливних дощів, які значно пригальмували процес, за день на поля виходило до 50 зернозбиральних одиниць, в основному іноземного виробництва, в тому числі й орендованих комбайнерів.
16 одиниць у нас було зернозбиральної техніки, це десь на площі 66 тисяч гектарів працювала ця техніка. На сьогодні в нас залишилось тільки 5 орендованих комбайнів. Ціна була дуже висока на орендовану техніку. Була більше ніж 800 гривень, на озимих ріпаках була й до 1000 гривень, і більше. Це говорить про те, що техніка їхала з других областей, до нас заходила в райони.
Для проведення усього комплексу збиральних робіт був закладений кошторис у розмірі більше 50 мільйонів гривень.
І майже 55 мільйонів з половиною – це кошти, які потрібно було використати, і практично вони вже використані для проведення збиральних робіт. Не пожаліли кошти для придбання насіння іноземних селекцій, і його закуплено, і мають врожайність, і майже ця вся пшениця пішла третім класом. Тобто, якщо ще займається господарство репродуктивним насінням, сортооновленням, тобто вкладають кошти, хоч воно й дороге, мають із цього результат.
Зі слів начальника агропромислового розвитку, триває підготовка ґрунту під посів озимих культур, адже збираючи врожай теперішній, аграрії вже думають про наступне.
Заплановано десь 11,5 тисяч посіяти озимих культур, може трошки більше буде, ну, йде підготовка техніки до посівної кампанії, значить, виділяються кошти для того, щоб провести в стислі сроки ці роботи. Ну і хотілося б звернути ще увагу на те, що які б не були погодні умови, які б не були ціни і на насіння, і на паливомастильні матеріали, але я думаю, комплекс весняно-польових робіт і комплекс збиральних робіт – це є самим важливим.
Мешканці трьох під'їздів будинку по вулиці Короленко, 47 вирішили з'ясувати стосунки з житлово-комунальним господарством, запросивши начальника жилкомсервісу та депутата цього округу. Стурбовані шосткинці також звернулись до телерадіокомпанії «Акцент» за допомогою, адже, за їх словами, самотужки вони вирішити багаторічні проблеми будинку не можуть. В них постійно протікає дах, під час дощів вода стоїть не тільки на подвір'ї, а й у під'їздах. На перших поверхах цвітуть стіни. І це не весь перелік проблем цього будинку. Як проходила зустріч і що вирішили, знає Дар'я Бубенець.
Вже багато років мешканці будинку по вулиці Короленко, 47 невдоволені обслуговуванням свого житлово-комунального підприємства. На подвір'ї будинку зібралось чимало людей, які звернулись до ТРК «Акцент», аби розповісти про їх багаторічні проблеми.
У нас претензий по дому очень много. Мы обращались не раз, не два, не три. Вызывали телевидение два раза, помогло. Вызываем третий раз. У нас Сами видите, какой двор. Перекопано, перерыто, дожди начинаются. Здесь у нас начинаются такие лужи, хоть сапоги одевай, с подъезда не выйдешь.
Щодо того, хто повинен відновити асфальтне покриття після ремонту труб, пояснив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунальним господарством Геннадій Милашенко.
Направили ми вимогу до підприємства «Харківенергоремонт» щодо відновлення дорожнього покриття. Кожне підприємство, що проводить земельні роботи, воно повинно за собою привести територію, в якої пошкоджено покриття, до стану, що задовольняє мешканців. В майбутньому у нас розглядається питання щодо з'єднання вулиці Короленка і до нової дороги, що у нас побудована.
Під час нещодавньої зливи одну з квартир на третьому поверсі затопило, а в першому під'їзді стояла вода, говорить Анна Розум, яка проживає за цією адресою вже багато років.
Пришел мужчина делать, так он только сдвинул чуть-чуть шифер там, где дырка была. Вот эти балки уже прохудились, старые, 54 года дому.
Сами видите, какие двери. Двери тоже спросили, сколько менять, никаких сдвигов. Ремонты ни в подъездах, ни здесь, нигде ничего не делается. Подвалы невыносимые. Поставили счетчики на отопление. Надо изолировать трубы. Пообещали. Только в бойлерной поизолировали. Чердаки, подвалы, нигде ничего не изолировано. Это значит, мало того, что мы по двойным тарифам будем платить, еще будем оплачивать за отопление чердаков и подвалов.
Проблеми не тільки з дахом, але й страждають жильці на перших поверхах, розповіла Олена Бабінець.
Подвал, сырость ужасная. Когда пока отопление не дают, вообще невозможно спать. Мы в пуховых платках спим, пока отопление дадут. Та комната у нас, которая выходит на улицу, ну, на дорогу, там у нас нету водостока. Стена у меня, хоть сейчас заходите, вот снимайте, полностью сырость, черная стена. Что с той стороны зеленая, что у нас в квартире вот постоянно вот эта вот плесень, постоянно. Элементарного водостока не могут даже сделать.
Водостічна труба розташована на 2 метри нижче даху. Навіть це ніхто не ремонтує, жаліються мешканці будинку. Жильці самі роблять заміну труб за свої кошти. Від житлово-комунального господарства ніякої допомоги, поскаржився Валерій Банний, мешканець будинку.
Обращался в ЖКО. Стекла вот, стекла есть у меня, ходил в ЖКО, говорю, дайте мастера, пускай придется стеклорезом но туда же лестницу надо. Вон до третьего этажа. Теперь над подъездами так, когда дождь или льдины висят. Да нет навеса даже над входом в подъезд. Так? Надо ж, я не знаю просто, это Но халатность или, как говорится, администрация или чего, ну, мы доживаем, как говорится, до ручки.
Кожного року жилкомсервіс обіцяє зробити капітальний ремонт, нарікає Катерина Збарацька.
Писали заявление ежегодно, никакого капитального ремонта не было. Ни единого года за 30 лет ни единого раза не было. Поэтому мы хотим, Натальи Ивановны вот нету с 36-й, она тоже писала им заявление, и там должно быть заявление о ЖКО за крыши. Даже когда вот ливневые дожди, идет возле вентиляционных, идет сток, она вот неделю назад буквально, сын ее лазил на крышу и сам там заделывал, потому что не допросишься никого. Заливает плафоны, и это же может быть и пожар.
Депутат 22-го округу Ольга Шабельникова зазначила, що невдоволення мешканців цього будинку такі самі, як у всіх жителів старих будівель у місті. Першочергове завдання, яке ставить перед міською владою жителі, це розібратися з асфальтним покриттям та встановити вхідні двері. Ольга Євгенівна поспілкувалась з людьми, вислухала всі їх скарги і, не відходячи з місця, зв'язалась телефоном з начальником житлово-комунальних послуг.
Думаю, что этот вопрос мы решим и решим даже это до осени, потому что с Ковалевым, с начальником ЖКО, мы договорились. Максимум мы встречаемся через 2 недели, обговариваем смету. С Могильным, я думаю, что мы договоримся и включим этот дом в план социально-экономического развития. Каждому депутату давали 70 тысяч на благоустрій той или иной территории. Вот я так думаю, что вот как раз здесь эти деньги и пойдут. Не все, понятное дело, потому что у меня есть еще дома, там порядка 15 домов.
Зараз, на жаль, начальник жилкомсервісу Олег Ковальов у відпустці і знаходиться за межами міста. Але нам вдалося поспілкуватись з ним по телефону. Ось що він нам розповів.
Дому более 40 лет, данному Короленко 47. На сегодняшний день по кровле у нас было одно официальное заявление. По дверям, там еще вопрос стоял, ко мне подходили жители лично ко мне, по дверям и по утеплению труб, где поставили тепловой счетчик. Трубы, где поставили тепловой счетчик, мы утеплили. По дверям я им сказал так: или давайте мы совместно, они хотят металлические двери, потому металлические двери у нас не входят в тариф, поэтому или давайте совместно ваш материал мы поварим, покрасим и поставим. Все остальные мелкие заявки, которые были по данному дому, мы выполняли.
Олег Юрійович зауважив, що на цьому будинку є борг більше 5 тисяч гривень, який жителі своєчасно не оплатили. Для цього помешкання це досить значна сума, і якщо вони її погасять, цього буде достатньо для нових дверей. Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів, що можуть в такій ситуації зробити мешканці будинку.
Якщо мешканці будинку не задоволені якістю обслуговування житлово-комунального підприємства, що їх обслуговують, на даний момент у нас є можливість законодавча, мешканці, які не задоволені якістю робіт, мають право саме вже вибирати, хто буде обслуговувати їх житловий будинок. Тобто проводяться загальні збори, і мешканці самі визначають один з напрямків. Тобто це або створення ОСББ, або мешканці вибирають, хто їх буде обслуговувати, тобто управителя.
Пити за кермом собі дорожче, особливо з огляду на останнє нововведення в законодавстві. Наші водії часто нехтують законом, і для них не є проблематичним сісти за кермо після випитого келиха пива чи чогось міцнішого. Наша знімальна група розбиралась, скільки можна хильнути, аби не порушити закон, та про розмір штрафів за керування у нетверезому стані. Про те, що Верховна Рада посилила адміністративну відповідальність за водіння у нетверезому стані, вже знають усі. Чув про це і шосткинець Роман. Чоловік вважає, що нетверезих за кермом штрафувати треба саме високими сумами.
Если он сбил в нетрезвом состоянии, что это вы считаете, что это штраф, он отмазался и дальше ездит пьяный?
Погоджується з цією думкою і Артем. Він вважає, що штрафи, які були раніше, майже ніяк не впливали на дотримання водієм дисципліни на дорозі.
Я работаю на заправке и периодически вижу таких водителей. То есть к нам периодически заезжают нетрезвые.
Антон Кисіль, інспектор сектору з безпеки дорожнього руху Шосткинського відділу поліції, розповідає, нетверезі водії на дорозі явище поширене.
За 7 місяців 2016 року складено більше 160 адміністративних протоколів та винесені відповідні рішення.
Закон про нові штрафи вступив в силу з 27 липня. Аби не натрапити на суворе покарання, вміст алкоголю в крові не повинен перевищувати 0,2 проміле у видихаємому повітрі. Антон Кисіль повідомляє, відтепер, у випадку, коли водій вперше притягається до відповідальності за нетверезе водіння, він буде платити штраф 10 тисяч 200 гривень та буде позбавлений права керування на один рік. У разі вчинення повторного правопорушення покарання буде суворішим.
Якщо особу було затримано вдруге на протязі року за керування транспортним засобом в нетверезому стані, йому загрожує штраф у розмірі 20 тисяч 400 гривень та позбавлення права керування строком на 3 роки. Як додаткове адміністративне стягнення є оплатне вилучення транспортного засобу на вибір суду з оплатним вилученням транспортного засобу або без оплатного вилучення транспортного засобу.
Якщо ж водій порушить правило втретє протягом року, то покарання стає ще жорсткішим.
Якщо особу було затримано за керування транспортним засобом в нетверезому стані втретє на протязі року, То йому загрожує штраф у розмірі 40 тисяч 800 гривень з позбавленням права керування строком на 10 років, з оплатним вилученням транспортного засобу або без такого.
Знаючи про нові штрафи, пан Василь не дуже сподівається на те, що всі винні будуть покарані. Як говорить чоловік, на жаль, закони писані не для всіх.
Дело в том, что штрафы <laughs> это для простых работяг, а тот, кто пил за рулем, тот будет пить и дальше. Как говорится, законы пишут только для простого народа, для себя они не пишут.
Якщо ж водій все ж отримав штраф, оскаржити рішення інспектора можна у встановленому законом порядку. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекають народний та синоптичний прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! 12 серпня вшановується пам'ять апостолів Сили, Силуана та інших. У минулі часи помітили, якщо у цей час дні похмурі і прохолодні, то дощу можна не боятись, і роботи в полі можуть продовжуватись без перерви. Якщо ж душно і обтяжливо, і комахи особливо злі й кусючі, то буде дощ. Зранку до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ удень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 20, вночі 11 градусів тепла. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду.